От справді, найбільшою проблемою української парламенту і політики є популізм. Є популізм, який змушує політиків займатися не реформами, а якимись дуже яскравими заходами, які лише погіршують ситуацію. І для українського парламенту, і для української політики це зараз найбільша загроза. Коли, от, наприклад, режим Януковича, то все зрозуміло, що він поганий. От авторитарний лідер поганий, дуже все зрозуміло. А от коли популіст, це гірше набагато, тому що популіст говорить, підслуховуючи найгірші інстинкти натовпу. А потім ці найгірші інстинкти перетворює на державні рішення. І найгірше, що про це ніхто не знає, тому що всі думають, що так і треба. Популізм – це якщо людина все критикує, але ні за що не відповідає і не хоче брати відповідальності. Популізм – це коли політик говорить те, що хоче чути натовп, а не те, що потрібно країні. І політик це чудово розуміє, але він заради рейтингу готовий все зробити. І популізм – це те, коли політик використовує якісь негаразди в країні, коли треба підтримати і суспільну стабільність, і розуміти, що є загроза війни, але при цьому він готовий поламати все і все заради своїх егоїстичних інтересів. Популісти, як правило, ті люди, які не беруть відповідальність за себе, відповідальність за те, що відбувається в країні. От якщо політик в уряді, якщо політик у владі, йому важче бути популістом, тому що треба щось робити. Тому популістичне поле залишається для тих, хто говорить, що вони нібито підтримують незалежну Україну, але самі в уряд особливо не йдуть.
Ну, наразі лідером популізму.
Тому я думаю, я думаю, що зараз дуже схильні до популізму і Ляшко, і Тимошенко, особливо по соціального популізму. Тимошенко говорить винятково про тарифи, про соціальну тематику, про підтримку бідних. Ляшко говорить також про безпеку. Ляшко також говорить про те, що всіх там поганих воєначальників треба покарати, всіх поганих чиновників треба посадити на вила. Тобто в нього менш е, нахил в бік соціальної тематики, але він є.
А серед так званої опозиції.
Е, там просто нема нічого. Там популіст, але оскільки їхня підтримка дуже маленька, і вони не мають зараз особливих шансів, то ми можемо звертати увагу на їхній популізм, але це не так страшно, тому що ну, вони і так зрозуміло, звідки вони і що вони. А найнебезпечніший популізм – це серед тих сил, які говорять про європейський вибір, про прозору, чесну політику, про те, що потрібно робити реформи, і при цьому заради власної популярності, якогось яскравого слова, сказане на якомусь шоу, готові продати ці всі реформи за три копійки. У нас, до речі, от що цікаво, що популізм – це, по суті, продовження комунізму. Тому що що популізм каже? Він каже, що все рішення, всі рішення дуже прості. Оце, до речі, з ознак популізму. Все дуже просто. Треба лише взяти Когось звільнити, когось поставити, щось поламати, і все буде добре. Як правило, це робить одна людина. От приходить сильна людина з вилами, каже, я тут всіх на вила посажу, і все буде добре. Ну, зрозуміло, що не буде добре. Але от ця шаріковщина, коли взять все і поділіть, це, по суті, є продовження цього ментального тренду на комуністичну ідеологію, який залишився в українському суспільстві. Тому от комунізм помер, але хай живе популізм.